Починаємо челендж. Один день, один макіяж.
Я запускаю челендж "Один день, один макіяж". Поїхали. Для початку ми фіксуємо наші брівки з допомогою олівчика і такого от фіксатору. Дивіться уважно, значить, я наношу його проти росту брів і потім вже вкладаю. Даю час, щоб висохнув, і тоді вже після цього наношу ось цей супер-пупер лайнер. Артикули і всі ці засоби, які буду використовувати, залишу в своєму телеграм-каналі. Дуже класно працює лайнер, роблять імітацію волоскової техніки. Так, швиденько тепер переходимо до тону. Ідеальне покриття, швидко, зручно, задоволена. Так, тепер фіксую це все фіксуючою пудрою і широким пензлем, для того, щоб в подальшому всі засоби сухі краще лягнули. Я не люблю ефекту полосок на шкірі, тому беру бронзер і широким пензлем роблю такі от широкі лінії і гарно тушую все на обличчі. Також не забуваємо про хайлайтер, підсвічую найвипукліші зони і шліфуючими рухами гарно, акуратно втираю хайлайтер. Тепер беру рум'яна в тон губ, трішки яскравіші, той самий пензлик обтираю, витираю об руку і ось такими ніжними делікатними рухами наношу на яблучка і на зону навколо очей. Сьогодні доля обрала нам ось такий олівчик для губ, яскравий, класний, стійкий. Артикул на нього буде також в моєму телеграм-каналі. Дуже сильно ним задоволена. Там є і точилочка, і такий міні-пензличок, щоб підчищати форму. Подивіться на цей розкішний колір. І так, швиденько промальовую верхню галочку, потім знизу роблю таку пряму лінію нижче мого природнього контуру, кольорового контуру губ і з'єднюю його з кутиками. Заповнюю форму олівчиком. Якщо потрібно, доводжу щось до ідеалу, беру ось такий маленький пензлик, вмакую в консилер або в тон і підчищаю по зовнішньому контуру. І вуаля, у вас розкішний тон, розкішна помада, і ви готові йти в день. Стійкість 100 зі 100.